Стараюся якнайчастіше, коли щось починає турбувати.
Залежно в яких випадках. Коли бачу, що щось починає турбувати, тоді 100% звертаюся, а так зазвичай, ну, раз на рік там приблизно просто чекап організму.
Взагалі не звертаюся. Не звертаюся. Я стараюся бути здорова, і для цього є методи. Треба дбати самому за своє здоров'я.
Я думаю, правильніше звертатись періодично. Робити, ну, звичайно. Коли ж затурбувало, то вже досить запізно.
Зазвичай, як починає турбувати. Правильніше, звичайно, профілактично, але на це треба мати час, гроші, ну, бажання, звичайно.
Я якраз іду до лікарів.
Коли треба, тоді я йду. Так я не заходжу до лікарів. Правильніше слідкувати за собою, ходити раз в півроку.
Я постійно на профілактиці, тому що з очами на обліку в лікарів. Так що кожен рік-два вони мені самі дають оці проходити лікарів. Це воно вроді як так положено. Що.
Та, звісно, профілактика, щоб не допускати захворювань. Оскільки в мене дитина, то це дуже часто. У нас є лікар онлайн, з яким ми будь-яке питання вирішуємо.
Я сама як лікар <laughs> знаю, що краще звертатися профілактично, і я стараюся цього дотримуватися. І зараз, коли медицина насправді досить дорога, фармація досить дорога, то я стараюся проводити собі і своїм рідним, так би мовити, такий чекап здоров'я. І дуже рекомендую всім це робити. І, звичайно, рекомендую дотримуватися здорового способу життя.